Уже доброю традицією у Володарській загальноосвітній школі номер два є проведення осінніх свят. Щороку вони мають свій особливий відтінок. І цей навчальний рік не став винятком. Ніби ще вчора галасувало і сміялося веселе літо, а вже і листопад чарівним пензлем розфарбував дерева золотими фарбами. Тож і свято у школі було по-осінньому тепле та яскраве на дитячі таланти. У залі лунали мелодії веселих пісень у виконанні учнів третього А та третього Б класів. Особливо колориту свято надавало національне вбрання учнів, що яскравими барвами прикрашало залу. Невеличка концертна програма справді порадувала присутніх гарним настроєм та гумором. Сценки, пронизливі любов'ю до рідного краю, ліричністю та гумором створили справді святкову атмосферу. Програма святкового заходу була яскравою танцювальними номерами та музичними композиціями.
Це я, осінь золота. Добрий день, мої шановні діти, пані та панове. Нині знов із вами я, осінь, ось моє ім'я. Восени земля прекрасна, як завжди прийшла я вчасно. І у села, й у міста, всюди осінь золота. Лист торкну, і диво стане помаранчевим багряним, ясно-жовтим стане ліс. Як не віриш, подивись.
На осіннє радісне і барвисте свято поспішають весело хлопчики й дівчатка, промінці й стрибунці скачуть по доріжці, золотий килимок стелиться під ніжки. На небі сонечко знає таємницю, що на святі зустрінемо золоту царицю, промінці й стрибунці скачуть по доріжці, золотий килимок стелиться під ніжки. Прийде в гості до нас чарівниця мила, що усе навкруги так Золотила, промінці стрибунці, скачуть по доріжці, золотий килимок стелиться під ніжки. Гей, родино, Україна, веселко грає, синє небо обіймає, золоті роздоли нас чекає, зустрічає веселкова доля.
Люде, мимо ви не йдіть, а квасолю прикупіть. Крупна, бачите, яка, в ній багато є білка. Хочеш сильні м'язи мати, то квасолю слід вживати.
Я помідор найкращий, кругленький, із городу, у червонім піджачку, гляньте всі на вроду. Тож купуйте цей томат, буде вам смачний салат.
Без картоплі стіл пустий, тож підходимо, купуємо, бо картопля всім смакує.
Гей, дівчата, парубки, всі купуйте буряки. Хто такий товар купує, той ніколи не жалкує.
Та і фрукти уродили, груші, яблука та сливи. І, звичайно, виноград. Знайдеш тут усе підряд.
Маєм ніженьки тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки. Любим листячко сухе і старі пеньочки. Як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку.
Хочу слово я сказати, найдорожче вам назвати, найцінніше, найдобріше, від всіх ласощів миліше, що з коринкою смачною, наче сонечко весною, що є завжди на столі. Любі діточки, це
Хліб!
Свято відбулося у колі друзів, у барвах осені, з квітами та дарами природи.